Мріяла та планувала майбутнє, але один ранок все поставив на паузу. Вона понад місяць провела в окупації та страху, але згодом наважилась переїхати туди, де безпечніше, та відкрити місце, яке стане розрадою для інших. Сьогодні у програмі «Разом сильніші» історія незламної Марини Чернишової з Маріуполя. Як не зупинитися, коли здається, що ти у безвиході, та опанувати паніку, дивіться вже зараз. Вона понад місяць боролася за життя у повній окупації рідного міста Маріуполь.
Ми були відключені від всього, не було ні світла, ні води, ні їжі, ні інтернет-зв'язку.
Переїхала у нове місто, відпустила минуле та створила перший антистрес-простір з тваринами, аби люди змогли там відчути спокій.
На створення цього проєкту мене надихнула моя киця Марсія, з якою я перебувала в блокаді в Маріуполі і з якою ми евакувалися на Тернопільщину.
Втратити свободу, але не втратити віру у себе та майбутнє – це і є про силу, яка живе в українцях.
Вітаємо вас. Вітаємо вас у Котейні Муркіт.
Знайомтесь, це Марина Чернишова, переселенка, якій двічі доводилося вимушено покидати рідну домівку. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році вона переїхала у Маріуполь, аби віднайти там безпеку, але з настанням Великої війни і там жила у блокаді окупантів. Тож дівчина виїхала звідти і наважилася створити локацію в іншому місті, яка буде антистресом для неї та її відвідувачів.
Ми перебуваємо у котельні «Муркіт», і це перший такий антистрес-простір у Тернополі. Розкажіть, чому для власної справи обрали саме таку ідею?
На створення цього проєкту мене надихнула моя киця Марсія, з якою я перебувала в блокаді в Маріуполі і з якою ми евакувалися на Тернопільщину. І це стало першим поштовхом, щоб створити такий проєкт для того, щоб створити таку зону затишну для розслаблення людей, де вони зможуть прийти, відпочити, насолодитися смачними напоями, десертами, поспілкуватися з котиками, а також просто відпочити, головне, своєю душею і розслабитися. Це як зона комфорту, це те, до чого я прагнула. І можна сказати, що на момент, як зараз, це майже рік ми працюємо, і це вдалося. Люди приходять, вони залишають гарні відгуки, вони задоволені, і це для нас головне. Щодо самої котельні «Муркіт», хочу наголосити на тому, що це соціальне підприємство. Ми виконуємо декілька соціальних функцій. По-перше, це привертання уваги до проблем безхатніх котиків в Тернополі.
Також це спонукання людей до усиновлення, бо частина котиків у нас є, ну, вони були безхатніми, потім вони проходили період адаптації, там всі необхідні щеплення, паспорти, ну, тобто кожного котика тут є.
А як вже сказала, ви тривалий час проживали у Маріуполі. Розкажіть нам трішки, поділіться своєю історією про те, як вам вдалося виїхати звідти.
В Маріуполі ми провели понад місяць у блокаді і вийшли звідти другого квітня пішки. Місяць був надзвичайно важким, це було суто виживання в найскладніших умовах, бо ми були відключені від всього, не було ні світла, ні води, ні їжі, ні інтернет-зв'язку, ну, взагалі нічого. Через вибухові хвилі постійно боліла голова, ось ці контузії різної ступені складності. Бо, ну, і в той час, коли ми там виходили за водою, ми постійно попадали там чи під мін, міни, там, чи під гради, чи там, ну, літак, коли скидав бомби. І це було, ну, дуже сильно, і воно, ну, має <clears throat> свої наслідки і по сьогодні. Ну, оскільки там не було вже вікон, бо там не було будинку, щоб якісь <laughs> там вікна були. Це якщо ще пощастило, бо частину будинків просто зносило цими бомбами, і люди, багато людей гинуло під завалами в підвалах. Постійно стрес, виснаження, ось це психологічне перебування на межі життя та смерті, і невідомість, ось це найстрашніше, бо ти не розумієш, що відбувається, постійна дезінформація з боку ворога. Ми змогли дібратися там під Маріуполь, і під Маріуполь вже нам пощастило знайти людину, яка везла до Бердянська. Із Бердянська вже евакуювався, були автобуси, які, які відвозили людей до Запоріжжя від Червоного Хреста. До того ж, весь цей час ми не могли помитися там понад місяць, а ось в Бердянську, там хоч і була, там не, не вмикало опалення на той момент, і проблеми також були з світлом, але була холодна вода. Це вже <laughs> було щось. В Запоріжжі ми ще прожили десь місяць, і після того ми переїхали в Бережани.
З якими труднощами довелося зіткнутися за цей час при створенні такого послуги?
Перше, це залучення власних коштів. Ну, оскільки я двічі В П О, то я е, двічі втрачала дім, і це завжди був початок з нуля, тобто це вже е, другий раз я розпочинала все з нуля. І м, особливо, коли в тебе немає щось, що можна показати, а тільки ідея чи там якийсь бізнес-план, то е, Тут воно трохи складно стає, бо є певні ризики, за якими грантодавці там можуть давати кошти чи не можуть, і треба виграти цей грант. Тому перше це було, власне, залучення коштів для того, щоб відкрити. Ну, а далі вже це були такі нюанси, як вибір приміщення в Тернополі і донести людям в першу чергу те, що ми хочемо зробити, тобто нашу соціальну місію. Ну, те, що взагалі ми хочемо створити такий затишний простір в місті, можна сказати, оригінальний, по-своєму унікальний, який буде підвищувати і настрій, і одночасно допомагати безхатнім котикам.
У вас у закладі є чимало котиків. Чому саме ці тварини та чи не було остраху, що люди можуть не зрозуміти ідею, яку ви хочете до них донести?
Перебуваючи тоді в підвалі під постійним стресом, те, що ось поряд була киця, і вона там муркотіла, і це заспокоювало дуже сильно. І коли ти перебуваєш у таких умовах, на, на межі, так, дуже таких важких, то відчуваєш кожну дрібницю. Чи був <laughs> страх, що люди там не зрозуміють? Ну, звісно, страх тут в підприємництві завжди є страх і завжди є ризик. І головне тут те, щоб правильно зрозуміти потреби людей в першу чергу. Частково це безхатні котики від волонтерів, яких не було домівки. І частково це, наприклад, ось власниця виїжджала за кордон, і, і вона віддавала котика нам. Декілька котиків, які в нас вже жили, ми усиновили. Котики проходили адаптацію, а ми дивилися на їх стан, чи їм добре, коли вони перебувають разом з людьми, як вони почуваються, чи їм подобається контакт. І коли ми бачили, що котику подобається, ну, ми залишали. Тобто, а ті, наприклад, які не могли, там їм було дискомфортно, такі котики інтроверти, можна сказати. От, ми тоді намагалися їх допомогти, щоб їх всиновили. Вони дуже так йдуть до людей, ну, спілкуються. Коли їм щось не, не хочеться спілкуватися, у них є ось кімната, вони до неї йдуть і там відпочивають.
Наразі у просторі живуть шість пухнастих чотирилапих. Вони контактують між собою, мають чимало іграшок та у будь-який час можуть усамітнитися від людей. Також при вході до котейні є правила для відвідувачів, яких треба дотримуватися при спілкуванні з тваринами.
Розкажіть нам ще, з чим вас можна посмакувати.
Так, у нас є різні десерти. Наш фірмовий десерт – це, звісно, <laughs> панкоти. Вони різних смаків, також там з начинкою, ми практикуємо різні варіанти, тому там буде зараз що нове в цьому плані. До того трайфли, є чизкейки, Макарони, сендвічі, там солоні, солодкі, от, ну, і різні напої. Зараз вже переходимо до весняного меню, формуємо його.
Знаємо, що у вас тут ще проходять зустрічі з експертами, психологами та різними реабілітації.
Угу.
Так?
Ось те, що ми плануємо, це те, що ми доходимо до цього етапу нарешті.
Розкажіть нам про них.
Бо, в принципі, проект сам Котейня Маркет, він є складним, бо він складається з декількох частин, і до того ж це ще й соціальне підприємство, яке має виконувати свою соціальну функцію. Тому ось до заходів з психологами ми якраз доходимо і зараз будемо робити анонс і ну, рекламувати цей е, захід і дивитися, у нас буде певна кількість місць для якраз людей, які постраждали від війни, вони зможуть безкоштовно ходити на такі заходи. А ну, інші за бажанням, там якраз у нас є два психологи, які будуть розповідати про зниження стресу в умовах війни. І котики будуть <laughs> доповнювати цю атмосферу, але, звісно, треба дотримуватися правил і там не, не чіпати котика, коли він того не хоче.
Аби відкрити власну справу, ви скористалися грантом. Е, які саме вони?
Перший саме грант це був від Центру розвитку філантропії. Це була програма «Мрії в дії», ну, її назва. І ось ми тоді, перше, що ми отримали, це ось цей перший грант, який дав нам також змогу щось розпочати і потім вже залучати інші, в тому числі і державний. Хочу відзначити саме державний грант від Центру зайнятості. Це двісті п'ятдесят тисяч, який там допоміг нам закупити обладнання і, ну, покращити наш розвиток значно. І до того ж, в мене є працевлаштовані люди, з них є В П О. І також я хочу відзначити те, що ось на В П О дають перші три місяці, можна отримати там по вісім тисяч компенсацію, що також, ну, покращує цей стан, бо коли ти відкриваєш підприємство, це дуже багато витрат, багато ризиків, які треба враховувати.
Директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький зазначає, урядова програма «Є робота» діє з кінця дві тисячі двадцять другого року. Вона спрямована на створення робочих місць та надання грантів для розвитку мікро і малого бізнесу. Долучитися до неї можуть підприємці, фізичні та юридичні особи. В області вже залучили понад двісті мільйонів гривень за цією програмою.
При створенні робочого, одного робочого місця можна отримати сто п'ятдесят тисяч гривень. За умови створення двох робочих місць можна отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток власної справи. Також стимулюємо внутрішньо переміщених людей брати гранти. Ми маємо хороший досвід, тому що вже тридцять один грант отримали внутрішньо переміщені люди, з них двадцять одна людина створила власну справу з нуля.
Що ви порадили людям, які вимушено покинули рідне місто, як їм відпустити минуле та адаптуватися до нового життя?
По-перше, це треба переглянути своє життя, коли ти починаєш з нуля, ну, особливо, якщо це не вперше і в тебе вже є досвід того, то ну, треба вміти переглянути ситуацію і подивитись, можна так, як би це не звучало, але на неї з позитивного боку, бо кожен досвід, який ми отримуємо, ми його можемо використати для чогось більшого. І ну, у нас тут є вибір, ми в цьому плані можемо там страждати якось від цього, або ми можемо, ну, зібратись і використовувати, набутий цей важкий, тяжкий досвід, але з якоюсь ціллю, щоб покращувати життя своє, <laughs> інших і вкладати в це, ну, свою самореалізацію. Тому, ну, по-перше, я побажала б і порадила б, ну, не здаватися в будь-яких умовах, знайти те, що ти хочеш, і знайти людей, тобто головне ще команда, бо, ну, без команди мало чого можна зробити, тому е, треба шукати людей, яких ти зможеш об'єднати ось цією ідеєю, щоб разом з ними створити щось вартісне, те, що буде радувати тебе і буде радувати інших людей.
Дякуємо, Марино, що ви поділилися разом із нами своєю історією. Нехай те добро, яке ви віддаєте іншим, повертається до вас, а ось це місце, яке ви створили, стане антистресом та розрадою для ваших відвідувачів.
Дуже дякую.
Побачити та відчути жахи війни на собі, адаптуватися до нового життя, пропрацювати старі травми, але не втратити віру у краще майбутнє. Саме так і зробила наша героїня Марина Чернишова. У наступному випуску програми «Разом сильніші» ви побачите ще одну натхненну історію, яка доведе, що все можливо, якщо цього дуже хотіти.
Давай йдемо.
Чекай. Так.
Ще з котиками можна обніматися, тільки вони не проти. Ну, це дивлячись, які.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», «Територія взуття».